Культура завжди об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і самовіддану працю. Вона ніколи не продається і не купується. Культура – це не робота, а місія, яка несе добро та красу. Щиро і сердечно вітаємо наших дорогих та талановитих аматорів народного мистецтва Білоцерківської громади. Це свято талановитих людей, носіїв національної ідеї, оберегів історичної пам'яті. Ваша майстерність та професіоналізм зберігають і постійно збагачують українську культуру, а творчість аматорів засвідчує вірність рідному краю, краса якого втілюється у збереженні народних традицій, любові до джерел народного мистецтва. Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє своє життя без музики, театру, танцю, хто день у день веде величезну просвітницьку роботу. Ви особливі, бо талант дається не кожному. Ви щодня виявляєте ініціативу і творчість, завойовуєте серця людей. Ви формуєте унікальний культурний простір, який об'єднує людей. А головне, робите все для того, аби культура розвивалася, була живою та сучасною. Саме ви відіграєте головну роль у збереженні духовної спадщини. Високо ціную ваш вагомий внесок у розвиток культури. Без вашої підтримки і розуміння, без вашого доброго серця, ініціативності і творчої думки неможливі добрі переміни у нашому житті. Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте рідну Україну, примножуєте їх успіхи і досягнення.
А ми своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми Своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така, а ми, хоч на хустинці, хоч поодинці вріжем гопака.
Всі мешканці Білоцерківської громади високо цінуємо ваш внесок у розвиток культури рідного краю, вміння відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу. Міцного вам здоров'я, сил та енергії для нових творчих звершень. Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях.